Пліч-о-пліч у конфлікті з Росією такою стала цього тижня демонстративна відповідь західних країн президенту Путіну на анексію Криму. Це програма «Геофактор». Ще в нашому випуску про такі теми. Нові горизонти. Українська авіапромисловість покладає сподівання на Захід. Переведення годинників. Менше сну, більше стресу. Брюссельські хитрощі. Нестандартний побут європейської столиці. Москві не вдасться вбити клин між Європою та Америкою. Ці слова президента Обами цього тижня до болю нагадали часи холодної війни. В останні щонайменше двадцять років Росія була для Заходу складним, але все ж таки партнером. Відтепер усе кардинально змінилося. Дипломатично Росія та Захід перенеслися у дев'яносто перший рік. Саме тоді президент ес ер ес ер Михайло Горбачов вперше отримав запрошення на зустріч Великої Сімки в Лондоні. Тепер у елітному клубі наймогутніших представника Росії знову не буде. Натомість США та Євросоюз узгоджують дипломатичну та військову стратегію протидії Росії.
Новий імпульс для трансатлантичної співпраці та перший крок до ізоляції Росії на міжнародній арені. На початку тижня в нідерландському місті Гаазі відбувся саміт з атомної безпеки. Серед головних тем – ситуація в Україні. дев'яносто четвертого року Київ відмовився від ядерної зброї в обмін на гарантії безпеки в рамках Будапештського меморандуму. Окрім США та Великобританії, гарантом суверенітету України тоді виступила і Росія. Однак свої зобов'язання Москва грубо порушила.
Russia is regional power that is threatening some of its immediate neighbors,
Росія – регіональна сила, яка загрожує деяким зі своїх безпосередніх сусідів. Не через силу, а від слабкості.
not out of strength, but out of weakness.
Через кримську кризу зустріч у форматі джі вісім, яка мала відбутися в червні цього року у Сочі, скасовують. Більше того, як запевнила федеральна канцлерка Німеччини Ангела Меркель, формат Великої вісімки заморожується на невизначений час, доки Росія не змінить своєї позиції.
Die Tatsache, dass Russland als Staat, der sich für die Sicherheit der territorialen Integrität in ganz besonderer Weise der Ukraine gegenüber verpflichtet hat, diese territoriale Integrität jetzt so verletzt hat, ist sicherlich international ein sehr schlechtes Beispiel und ich hoffe nicht, dass das Schule macht, aber die Gefahr
Той факт, що Росія, яка взяла на себе певні зобов'язання із гарантування територіальної цілісності України, а зараз ці зобов'язання повністю порушила, слугує дуже поганим прикладом у міжнародних відносинах. Сподіваюсь, що це не стане прикладом для інших, але така небезпека існує.
Підходи щодо санкцій та подальших контактів з Москвою на Заході дещо різняться, але в цілому європейці та американці демонструють вражаючу єдність як у готовності допомогти Києву, так і у необхідності покарати Росію за анексію Криму. Натомість Росія вустами міністра закордонних справ Лаврова дала зрозуміти, що за участь у Великій Вісімці не тримається.
Если восьмерка сыграла свою роль, а многие так считают, потому что с образованием двадцатки
Якщо вісімка відіграла свою роль, а багато хто так вважає, оскільки з утворенням Великої двадцятки всі економічні, фінансові питання обговорюються у групі двадцяти.
все экономические и финансовые вопросы обсуждаются именно в группе двадцати.
Поки Москва, як висловився президент Обама, залишилася у світі на самоті, ЄС і США навпаки пожвавлюють співпрацю та зміцнюють стратегічне союзництво. Певною мірою до такого зближення їх спонукав саме Володимир Путін, адже ще кілька місяців тому відносини між ЄС та США затьмарив скандал із масовими прослуховуваннями спецслужбами європейських лідерів. Прослуховували і німецьку канцлерку. Заговорили про, можливо, найглибшу кризу у відносинах Вашингтона з Європою. Нині все це здається позаду. Атмосфера на саміті ЄС США у середу в Брюсселі це наочно засвідчила. Очікується, що сторони незабаром повернуться до переговорів про створення зони вільної торгівлі. Перший реальний крок зроблений і задля зменшення залежності Європи від постачань російського газу.
Once we have a
Угода про зону вільної торгівлі значно полегшить видачу ліцензій на експорт до Європи зрідженого природного газу.
destined to Europe would be much easier.
Президент США закликав європейців і самим робити більше для зменшення енергозалежності від Росії та не заощаджувати на обороноздатності. У Європі, схоже, вже також усвідомили всю серйозність нових стратегічних викликів.
Вже визначено, що наступний саміт Великої Сімки замість Сочі відбудеться у Брюсселі. У столиці ЄС перебуває оглядач Deutsche Welle Крістіан Трипе, який був свідком переговорів західних лідерів цього тижня. Пане Трипе, то чи мають ЄС та США нині після переговорів у Гаазі та Брюсселі спільну позицію щодо Росії?
Ja, die gibt es. Ganz grundsätzlich scheinen mir die Partner diesseits und jenseits des Atlantiks ihre Streitereien in dieser Krise erst einmal zurückgestellt zu haben.
Так, вона існує. Взагалі мені здається, що нині партнери як по цей, так і по той бік Атлантики відклали свої суперечки на час цієї кризи.
Ähm, Europa und Amerika werden die Annexion der Krim völkerrechtlich nicht hinnehmen.
Європа та Америка, згідно з нормами міжнародного права, не визнають анексію Криму.
Dazu gibt es Sanktionen, einen Sanktionenfahrplan, der ganz eng abgestimmt wurde zwischen Brüssel und Washington.
Крім того, запроваджують санкції. Є певний план санкцій, який дуже ретельно узгодили Брюссель і Вашингтон.
Was aber fehlt, vor allem auch in Europa, ist eine politische Strategie, wie in Zukunft mit Russland umgegangen werden soll.
Однак, чого бракує, насамперед у Європі, так це політичної стратегії, як треба поводитися з Росією в майбутньому, тобто довготермінової концепції.
Ein Langzeitkonzept. Immerhin wächst jetzt in der E U nach und nach die Einsicht, dass der alte Kontinent sich lösen muss von der Abhängigkeit gegenüber Energiehandel aus Russland.
Принаймні нині в ЄС зростає переконання, що старий континент мусить звільнитися від енергетичної залежності від Росії.
А де пролягає для Заходу червона лінія в українському питанні? Чи допустив би Захід анексію подальших регіонів України?
Also diese rote Linie ist ganz klar gezogen. Falls russisches Militär auch noch in der Ostukraine oder im Süden des Landes einmarschiert, dann würde die dritte Sanktionsstufe ausgelöst.
Цю червону лінію цілком чітко проведено. Якщо російські війська увійдуть ще й до східної частини України чи просуватимуться з півдня, то буде розпочато третю фазу санкцій.
Das wären weitreichende Wirtschafts- und Handelssanktionen.
Це обширні економічні та торгівельні санкції.
Aber auch das ist auf diesen Gipfeln der letzten Tage in Den Haag und Brüssel immer wieder klar gemacht worden.
Але, і це неодноразово дали зрозуміти під час цих самітів у Гаазі та Брюсселі, Захід не надаватиме Україні військової допомоги.
Militärisch würde sich der Westen nicht an die Seite der Ukraine stellen.
А якщо загострення ситуації в Україні триватиме і далі, чи готовий Захід до посилення штрафних заходів? Чи може призвести це до е, торговельної війни?
Im schlimmsten Fall wäre das möglich.
У найгіршому випадку це можливо, і всі в Європі знають, що тоді буде поставлено на карту.
Alle in Europa wissen, was dann auf dem Spiel steht. Vor allem für Länder wie Großbritannien und Deutschland, deren Volkswirtschaften viele Geschäfte mit und in Russland machen, würden ganz große Einbußen erleiden.
Насамперед такі країни, як Великобританія чи Німеччина, які мають багато важливих для економіки бізнесових угод з Росією, зазнали би дуже великих збитків.
Deswegen ist die E U gerade dabei, eine Art Schlüssel, eine Art Matrix zu entwickeln, um die Folgen und Lasten solcher möglicher Wirtschaftssanktionen gerecht innerhalb der E U zu verteilen.
Тому в Є С нині намагаються знайти своєрідний ключ, алгоритм, щоб справедливо розподілити всередині Євросоюзу імовірні наслідки і тягарі можливих санкцій.
А, Україна запропонувала провести західним партнерам спільні військові навчання. Чи це добра ідея зараз, чи це лише загострить конфронтацію з Росією?
Nun, ein solches Militärmanöver, das müsste ja international angekündigt werden.
Про такі спільні військові маневри мали би попередити міжнародну спільноту.
Und von daher könnte eine solche militärische Großübung vielleicht politisch die Stimmung ein wenig belasten, aber nicht militärisch.
Імовірно, великі військові навчання могли би трохи ускладнити політичні настрої, але не військові.
Nur die Vorbereitung eines solchen Manövers, die dauert ja einige Zeit.
От тільки підготовка таких навчань потребує певного часу, тому на Заході вже нині розмірковують над тим, щоб якнайшвидше надати Україні сигнал солідарності, наприклад, допомогти постачанням зброї.
Deswegen gibt es im Westen jetzt auch schon Überlegungen, der Ukraine kurzfristig ein Signal der Solidarität zu geben, zum Beispiel durch Waffenlieferungen. Solche Überlegungen kommen in diesen Tagen aus den U S A.
Такі думки в ці дні висловлюють, зокрема, представники С Ш А.
Дякую, пане Трипе. Ми розмовляли з оглядачем Deutsche Welle у Брюсселі Крістіаном Трипе про подальшу стратегію Заходу щодо Росії. На зближення України з Заходом Росія не раз реагувала хворобливо, запроваджуючи торговельні та митні перепони. Тож традиційна орієнтованість на російський ринок поступово стала для українських підприємств радше проблемою, ніж благословенням. Хоча були всі можливості для успішної співпраці. Яскравий приклад – всесвітньо відомі вантажні літаки «Руслан». Їх виробляють у Києві та Ульянівську. Досі саме росіяни були основним замовником держкомпанії «Антонов». Але продажі були вельми скромними і не могли бути гарантією майбутнього виживання заводу-гіганта.
Підняти в повітря один з найбільших транспортних літаків у світі зовсім непросто. Пілоти-початківці тренуються за допомогою спеціального імітатора. Це цілковита копія кабіни пілота в літаку Ан сто двадцять чотири «Руслан». Уперше дітище конструкторського бюро Антонова піднялося в повітря ще понад тридцять років тому. Симулятор на київському заводі «Антонов» коштує майже дванадцять мільйонів євро.
Это две огромные разницы. То есть на самолете необходимо гораздо больше внимания,
Між літаком та авто величезна різниця. На літаку потрібно бути значно уважнішим. Тут набагато більше елементів керування, ніж в автомобілі.
на гораздо больше органов управления, чем в машине.
Там кермо, педалі та й усе.
В машине что, руль, педали, все, хватит.
А в літаку потрібно керувати не лише кермом, штурвалом, педалями, а й купою інструментів.
А в самолете нужно управлять, то есть не только рулем, штурвалом.
Авіабудівний завод у Києві – справжнісіньке місто в місті. На величезній території працюють близько чотирнадцяти тисяч людей. Державне підприємство має власну авіакомпанію. Авіалінії Антонова здійснюють вантажні чартерні перевезення для великих підприємств та міжнародних гуманітарних організацій. Отримані за послуги кошти – важливе джерело фінансування компанії. Гендиректор авіатранспортного підрозділу компанії Олександр Гриценко прагне якомога швидше збудувати наступника Ан сто двадцять чотири. Проте частина патентів на Руслана після розпаду Радянського Союзу залишилися в Москві.
For organized production now, necessary huge money.
Для створення нової моделі треба багато грошей, дуже багато.
First of all, it's huge money. Our design bureau can uh, design new Antonov one two four, but of course, uh, Ukraine cannot organize uh, by our own self without supporting, for example, from Russia or from others.
Наше дослідне виробництво може розробити новий Ан сто двадцять чотири, але Україна не в стані сама його будувати. Для цього нам потрібна була би підтримка, наприклад, Росії чи інших держав. Насамперед необхідні гроші і ще раз гроші.
But first of all, it's money. It's money.
Дослідно-конструкторське бюро державного підприємства «Антонов» нині, напевне, найприбутковіший його відділ. Тут працюють молоді фахівці, які розробляють частини літаків для міжнародних замовників. Особливо багато замовлень з Китаю. Натомість власне виробництво літаків на сьогоднішній день обмежується невеличкими вантажними машинами та пасажирськими літаками середньої дальності польоту. Остання модель в економічному плані стала провальною. За п'ять років, зізнається менеджер з продажів, продали лише сім машин. Більшість придбали росіяни. Оцей відправляється на Кубу. Аби зайняти гідне місце і на західних ринках, державному підприємству «Антонов» необхідно більше сучасної техніки та матеріалів. Багато російських та українських фірм-постачальників не встигають іти в ногу з технічним розвитком.
Ну, по новым технологиям нам, конечно же, нужно тесно сотрудничать с фирмами э, европейскими, в том числе и с германскими, которые освоили уже технологии по композиционным материалам.
З питань нових технологій нам, звичайно, треба співпрацювати з європейськими фірмами, зокрема і з німецькими, які вже освоїли технології з композиційних матеріалів,
Это пропитка под давлением, значит, э, или варианты лазерной сварки алюминия.
просочування під тиском чи варіанти лазерного зварювання алюмінію.
Неподалік житлові будинки працівників підприємства. Їхні зарплати хоч і вищі за середні в Україні, проте виплати не завжди відбуваються вчасно.
Діти відчувають такі затримки на собі. І з нинішніми змінами в країні вони пов'язують надії на краще майбутнє. Зрештою, інтереси цих українських підлітків не дуже відрізняються від захоплень їхніх однолітків у Парижі, Берліні чи Нью-Йорку. Очікування від вступу України до Євросоюзу у хлопців радше позитивні.
Ну, как бы, с одной стороны, да, это было бы хорошо, всякие там связи с разными странами, путешествия, там, всякие торговли, повышение квалификации, там разные.
З одного боку, це було би добре. Ми мали би всілякі зв'язки з різними країнами, подорожі, торгівлю, підвищення кваліфікації, люди з роботи мінялися б, ми їздили б в інші країни.
Менялись бы люди с работы, там ездили бы мы в другие страны.
З іншого боку, також хочеться, щоб Україна ні від кого не залежала, ані від Росії, ані від Євросоюзу.
Как бы, с другой стороны, тоже хочется, чтобы Украина ни от кого не зависела, была и не от России, и не от Евросоюза.
Принаймні промисловий потенціал в Україні наявний. Допомогти реалізувати його, сподіваються на серійному заводі «Антонов», можуть передусім західні клієнти.
Як бачимо, антонівці покладають надії на Захід. Але як бути з найближчою перспективою, чи обійтись їм без Росії? Про це поговоримо з економічним оглядачем Д В Андрієм Гурковим. Андрію, як ти вважаєш, чи обійдеться завод Антонова без інвестицій та замовлень з Росії?
Я не знаком с конкретной финансовой и коммерческой отчетностью завода Антонова, но меня пугает сама постановка вопроса.
Я не знайомий з конкретною фінансовою та комерційною звітністю заводу Антонова, але мене лякає сама постановка питання.
Я все-таки надеюсь, что Россия не будет рубить тот сук, на котором сидят высококвалифицированные кадры как на Украине, так и в самой России.
Я все ж сподіваюся, що Росія не буде рубати гілляку, на якій сидять висококваліфіковані кадри як в Україні, так і в самій Росії.
Співпраця з Росією особливо важлива для промислових підприємств Сходу України. Росія переконує мешканців цих регіонів Донеччини, Луганщини та Харківщини більш високими зарплатами та пенсії. А що, на твою думку, міг би запропонувати їм Захід?
Бесплатный сыр бывает только в мышеловке. Обещание повышать зарплаты без повышения производительности труда есть заманивание в мышеловку.
Безкоштовний сир буває лише у мишоловці. Обіцянки підвищувати зарплати без підвищення продуктивності праці з цієї серії.
Необходимо думать не об обещаниях, а о конкретных программах модернизации всего востока Украины, всей тяжелой промышленности.
Необхідно думати не про обіцянки, а про конкретні програми модернізації Сходу України, всієї важкої промисловості.
Именно это, а не пустые обещания, может предложить Запад.
Саме це, а не порожні обіцянки, може запропонувати Захід.
То есть концепцию, ноу-хау, то есть конкретное знание, как это делается, и капитал для модернизации части, во всяком случае, жизнеспособной части предприятий Украины.
Тобто концепцію, ноу-хау, конкретні знання, як це робиться, а також капітал для модернізації принаймні життєздатної частини підприємств на сході України.
Это длительный процесс, на него уйдут годы, но у Запада есть такой опыт, в принципе, это может получиться.
Це тривалий процес, на нього підуть роки, але у Заходу є такий досвід і, в принципі, це може вийти.
Німеччина, наприклад, вже проходила болючу перебудову у шахтарській Рурській області ще в сімдесятих. А тепер Рур є центром багатьох нових технологій. Якою мірою можна було б використати цей досвід на Донбасі?
Безусловно, это полезный опыт, но я приведу еще один пример, более свежий, а это модернизация экономики, в частности, тяжелой промышленности на территории бывшей гэ дэ эр.
Безумовно, це корисний досвід. Однак я наведу більш свіжий приклад. Це модернізація економіки, зокрема важкої промисловості у колишній ен де ер.
На этот процесс ушло около десяти-пятнадцати лет, но он оказался весьма успешным, даже более успешным, чем структурные преобразования, э, на Рурской области.
На цей процес пішло близько десяти-п'ятнадцяти років. Проте він виявився вельми успішним, навіть більш успішним, ніж структурні перетворення у Рурській області.
Но для этого нужен не только капитал, не только желание Запада помочь, нужна и готовность населения участвовать в модернизации, то есть учиться, переучиваться, осваивать новые профессии, э, пересматривать многие прежние взгляды.
А для цього потрібен не лише капітал, не тільки бажання Заходу допомогти. Потрібна і готовність населення брати участь у модернізації, бажання вчитися, перевчатися, опановувати нові професії, переглядати багато попередніх поглядів.
Без этого никакой модернизации не получится, и без этого будущего промышленности на востоке Украины тоже не будет.
Без цього жодної модернізації не вийде, і без цього майбутнього у промисловості на сході України теж не буде.
Дякую, Андрію. Ми обговорили економічні перспективи Східної України з оглядачем Deutsche Welle Андрієм Хурковим. Більш докладно про тему економічних викликів, що стоять перед Україною, читайте на сторінці DW Українською в інтернеті та у Фейсбуку. Мешканцям Криму тепер доведеться прокидатися на цілих дві години раніше, адже кримські депутати вирішили звірити годинники з Москвою. У Росії ще три роки тому відмовилися від переходу на зимовий час. Свого часу українські депутати теж розглядали таку можливість, але зрештою зберегли європейську систему переведення годинників. В Євросоюзі теж час від часу виникають сумніви у її доцільності, адже двічі на рік ми мусимо переживати маленький стрес.
У цьому науковому центрі в Кельні досліджують сон людини. Сюди приходять пацієнти з різними розладами на кшталт безсоння чи хропіння. Лікарі допомагають і тим, хто страждає через перехід із зимового часу на літній, і навпаки. Учені кажуть, що у перші два-три дні після переведення часу багато їхніх пацієнтів відчувають втому. Люди, що мають проблеми із кровообігом, потерпають від загострення хвороб, підвищується ризик інфарктів, знижується концентрація уваги. Так, після переходу з зимового на літній час кількість Д Т П зростає на двадцять два відсотки.
Es ist ja so, dass eine Zeitumstellung wie ein Mini-Jetlag ist.
Переведення часу – це як міні-джетлег, синдром зміни часового поясу.
Eine permanente Sonne, Lichtbedingungen und Licht ist wichtig, um unseren Schlaf-Wach-Rhythmus zu regulieren.
Освітлення, до якого звикли люди, змінюється, а світло дуже важливе для регулювання ритму сну.
Licht ist ein Zeitfaktor. Es ist so, dass wir natürlich, wenn wir zum Beispiel Schlafstörungen haben, fünfundzwanzig Prozent der Bevölkerung haben mehr oder weniger zwei bis drei schlechte Nächte, Schlafstörungen in der Woche, dass diese Menschen natürlich unter solchen Umstellungen mehr leiden, als es zum Beispiel Menschen ist, die keine Schlafprobleme haben.
Світло – це як датчик часу, таймер. двадцять п'ять відсотків населення Німеччини двічі-тричі на тиждень мають проблеми зі сном. І, звичайно, такі люди більше страждають внаслідок переведення часу, ніж ті, у кого зі сном все гаразд. Це велика цифра.
Aber fünfundzwanzig Prozent ist eben sehr viel.
У Німеччині систему переведення часу на годину запроваджували і скасовували кілька разів. Востаннє це відбулось у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Однією з причин стала нафтова криза сімдесятих. Переведення стрілок годинника мало сприяти більш ощадливому споживанню електроенергії упродовж дня у домашніх господарствах чи, наприклад, при освітленні вулиць.
Однак, якщо з переходом на літній час дійсно заощаджується електрика вечорами, то вранці людям доводиться частіше вмикати опалення, особливо в негоду. Виходить, що позитивного ефекту досягти так і не вдалося. Якщо ж говорити про німецьку промисловість, то якогось фундаментального впливу зміна часу на неї не справляє. Доводиться вирішувати лише дрібні проблеми, кажуть економісти.
Also man muss sagen, dass die Zeitumstellung sicherlich bürokratische, bürokratischen Mehraufwand und auch mehr Kosten erfordert, im Sinne von der Umstellung von Software, Maschinen und auch Uhren.
Річ у тому, що переведення часу, поза сумнівом, сприяє зростанню бюрократичних витрат, збільшенню видатків. Йдеться про програмне забезпечення, перелаштування машин, переведення годинників.
Im Allgemeinen kann man aber sagen, dass ähm, sich die deutsche Wirtschaft ähm, relativ gut an äh, diesen Sachverhalt angepasst hat.
Однак, якщо говорити в цілому, то німецька економіка відносно добре призвичаїлась до цієї ситуації.
Sehr viel stärker zu gewichten ist sicherlich die Tatsache, dass wir durch eine gemeinsame europäische Zeitumstellung ein gemeinsames Zeitverständnis in der Europäischen Union haben.
Значно важливішим є той факт, що ми переводимо годинники усім Євросоюзом. У нас спільне розуміння часу. І, звичайно, це позитивно впливає на ринок і посилює економічну міць Євросоюзу.
Und sicherlich ist das für das Funktionieren des Binnenmarktes und die Wirtschaftskraft der Europäischen Union stärker zu gewerten.
З проблемою переведення часу більшою чи меншою мірою у Німеччині стикаються усі. Так, місцеві комунальники змушені двічі на рік перепрограмовувати світлофори, яких на німецьких вулицях близько п'ятдесяти тисяч. Для цього необхідні додаткові сили і засоби. В авральному режимі працюють і великі перевізники, як пасажирські, так і вантажні. Додаткова робота з'являється і в німецького залізничного концерну Deutsche Bahn. Необхідно перевести сто двадцять тисяч вокзальних годинників у всій країні. Зараз вони перелаштовуються автоматично, хоча раніше це робили в основному вручну. Сигнал надходить з атомної електростанції в Брауншвейгу. Переходити на літній час, як правило, простіше. Вночі потяги запізнюються на годину, але в дорозі вони можуть без проблем надолужити втрачений час.
Im Herbst sieht es etwas
А от восени все інакше. Потяги між другою та третьою ночі повинні відправлятися двічі, а значить, потрібен додатковий персонал і додаткові потяги. Це, своєю чергою, вимагає нового планування та додаткових витрат.
Planungsaufwand.
Частина жителів Німеччини вважає, що перехід з одного часу на інший має лише недоліки. Страждає здоров'я, витрачаються гроші, енергія не заощаджується. В інтернеті можна знайти чимало сайтів, автори яких проти зміни часу. Невдоволені готують петиції. Одна з останніх, наприклад, зібрала понад п'ятдесят тисяч голосів. Зрештою, майже усі оглядачі сходяться на тому, що проблема переведення годинників – це політичне питання. І лише політикам в Берліні чи Брюсселі вирішувати, переводити годинники чи ні. Поки ж усім, хто має проблеми зі сном під час переходу на новий час, лікарі радять намагатися у цей період раніше лягати спати. А також не забувати про позитивний вплив на організм денного світла.
Столицею стандартів у Євросоюзі вважається Брюссель, адже тут ухвалюють політичні, економічні та технічні правила для усього Євросоюзу. Однак сама європейська столиця далеко не взірець дотримання правил та норм. Про це в нашому наступному сюжеті.
Ласкаво просимо до Брюсселя, столиці європейських стандартів та бюрократичних приписів. Саме тут все внормовують, аж до довжини і форми огірків, банківських реквізитів і навіть розмірів сидіння в тракторі. Однак Брюссель буває і таким. Ласкаво просимо в Брюссель бельгійців. Коли сходи ведуть в нікуди, коли помилки будівельників креативно маскують, коли вуличній розмітці ніщо не стоїть на заваді, а зайві дорожні знаки роблять невидимими. Цей чоловік документує дива винахідливості брюссельців. Сам він родом з Німеччини, але вже понад десять років тридцятидев'ятирічний фотограф Давід Гельбіг мешкає у Бельгії. Він автор сторінки у Фейсбуці, яка називається Belgian Solutions, тобто рішення по-бельгійськи.
Das ist eigentlich in erster Linie ein Fotoalbum.
Це свого роду фотоальбом зі світлинами бельгійського повсякдення.
Das sind Fotos von Situationen äh, im belgischen Alltag, im öffentlichen Raum, wo auf eine witzige Art und Weise jemand eine Lösung für ein Problem gefunden hat.
На них кумедні рішення бельгійцями проблем і імпровізація у побуті.
Also eigentlich sich durch den Alltag improvisiert hat.
За прикладом далеко йти не треба. Перлина міста – ратуша на центральній площі Гран-Плас. Несиметричність будівлі видно неозброєним оком. Верхівка вежі не посередині, бо праве крило добудували пізніше.
Wie die Brüsseler so sind, haben sie äh, nicht versucht, das Ganze zu vereinfachen und sondern sie haben äh, äh, sich dazu entschieden, einfach, wie soll man sagen, einfach wild anzubauen.
Отакі вони, брюссельці. Вони не намагалися досягти архітектурної довершеності, а просто взяли і, так би мовити, на око добудували крило.
А ось вхід до будівлі Конституційного суду. Тут, схоже, просто попрацювали пилкою.
Das ist die Tür eines der repräsentativsten Gebäude auf diesem königlichen Platz, Daneben die Kirche, die königliche Kirche, wo der die Krönung stattfindet und solche Sachen.
Це одна з найбільш представницьких будівель на цій королівській площі. Поряд королівська церква, у якій відбуваються коронації бельгійських монархів.
Und äh, sowas zählt halt nicht.
Однак усе це неважливо. Головне, щоб було практично.
Was zählt, ist der praktische Wert.
Такої думки, схоже, й ті, хто працює за цими дверима.
Ми тут проходимо щодня. Треба ж, щоб можна було легко входити і виходити.
Хоча й місцеві часом неспроможні збагнути всіх тонкощів брюссельського планування.
Mal hier ist ein sehr süßes äh, entstanden.
Отут, приміром, виникла кумедна ситуація. Посеред тротуару стоїть світлофор для велосипедистів, а перед ним паркан.
Hier ist mitten am Fußgängerweg eine Warnampel ähm, vor einem Gitter und dahinter muss irgendwie aus dem Nichts ein Fahrrad anscheinend äh, erscheinen.
Схоже, велосипедист має просто з'явитися нізвідки.
А тепер рішення по-брюссельськи.
À mon avis, c'est un peu suicidaire de vélo pour traverser parce que, une fois de plus, euh, c'est c'est mal foutu, quoi.
Схоже, це щось для самогубців. Я краще просто злізу з велосипеда. Щось тут не додумали. Але ж ви знаєте, це Брюссель.
Enfin, vous connaissez Bruxelles, donc. Euh...
Знавці справді стверджують, що Брюссель – місто хаос. Навіть навпроти святая святих Є С, будівлі Єврокомісії, пішохідна зебра веде в нікуди, а сходи впираються як не в паркан, то в стіну. Все це задокументовано на сторінці в Фейсбуці.
Для мене дуже важливо, щоб сторінка не перетворилася на форум скарг, адже мова не про це.
Mir ist es ganz wichtig, dass es eigentlich kein Beschwerdeforum wird, weil es darum nicht geht. Aber natürlich gibt es ein paar Leute, die sagen, ah, da habe ich mich auch schon mal drüber geärgert.
Звісно, завжди знаходяться ті, хто чимось невдоволений. І, до речі, часто це, власне, і є типові єврократи, зокрема німецькі чиновники, яким властива така прискіпливість.
Ganz oft ein bisschen so aus dieser eurokratischen Ecke kommt. Also auch gerne mal deutsche Beamte, ähm, die da äh, sich sozusagen drin
У Давіда на це одна відповідь. Для нього головне курйозні ситуації, яка викликає посмішку, а не скарги. Приміром, такі рясні різдвяні декорації паркувального автомату. Чи така розмітка для паркування інвалідів. Такі собі нестандартні рішення по-брюссельськи у столиці євростандартів.
Напевно, і ви інколи посміхаєтесь, побачивши дотепні архітектурні вирішення на вулицях вашого міста. Хоч і не завжди функціональні, вони принаймні покращують настрій. Ви дивилися передачу «Геофактор», яку підготувала українська редакція Deutsche Welle в Бонні. Докладніше про події в Європі та бачення європейцями українських подій читайте на нашій веб-сторінці. До наступної зустрічі за тиждень.